На старих листівках тернопільських мені е, доводилося бачити, що люди навіть такого, ну, середнього віку, тобто не люди старшого віку, мали звичку до війни носити з собою палицю.
Угу, угу.
Чоловіки. Охарактеризуйте це. З чим це було пов'язано? Це просто мода, так легше було йти.
Напевно, що легше було йти. Яка то може бути бомж? А то так виглядало е, е, повага.
Поважно, певно.
Повага, що то вже літня людина, старша людина з паличкою йде. Так, всі пани ходили, майже всі пани ходили з паличкою.
Капелюхи і е, ці палички. Коли з радянських часів це зникло? Я чув такі спогади, що радянські ці всі дикуни е, дорікали нашим людям за капелюхи.
Ви розумієте, що то оте переселення народів, що наших людей, нашу інтелігенцію то винищили, вимордували, то вивезли, і вони не вернулися вже звідси. От, а навезли свою жемують, як мій татко казав, що то не народ, то жемують. От. І, і все, і все то пішло вже. Вже ми губилися у масі тих людей, чужих ворогів наших. От, а вони ще тут старшували над нами. Було пережити добре.